Так, Костянтине, чуєте мене?
Так, чую.
Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, що там зараз відбувається в Луганську? Є деякі відео, да, я так розумію, яке ви нам прислали, щоб ілюструвати вашу розповідь.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що зараз ці хвилини в Луганську?
Ну так, наприклад, незрозуміло, що відбувається у селищі Розкішне під Луганськом. Вчора через селище пройшла колона сил АТО, були бої. Зараз, наскільки зрозуміло з повідомлень місцевих мешканців, частина селища контролюється силами АТО, а частина
Перше.
сепаратистами. Українська армія повідомляє, що вона контролює селища поблизу Луганська Сабовка, Біле, Олександровськ, Георгіївку і Розкішне. Але от щодо Розкішного, я думаю, що командування трохи перебільшує успіхи. Насправді, колона, яка вчора пройшла через Розкішне, за нашою інформацією, дійшла до Луганського аеропорта. Блокада з аеропорта знята повністю не була, там відбувалися зіткнення з сепаратистами. Сепаратисти понесли втрати, так само, наскільки нам відомо, понесли втрати і українські військові.
Костянтине, одну секундочку, те, що ви розповідаєте, я просто зараз на екрані за мною, тут є відео, яке ви прислали, це, я так розумію, це якраз, власне, розгром цієї колони під Розкішним, та?
Так.
Це ви нам прислали це відео?
Так.
Це ваше відео чи когось з колег?
Ні, це відео, яке розміщують у відкритому доступі люди, які знаходяться у Луганську.
Угу.
Ми їх збираємо. Це відео зроблено, наскільки я розумію, кимось з сепаратистів і, судячи із говору людини, це хтось з російських найманців.
Угу.
Щодо ситуації в Луганську, продовжуються обстріли міста, стріляють і сепаратисти. Є інформація, що вони точно стріляють у напрямку Розкішного з позицій, які знаходяться на Луганському хладокомбінаті на вулиці Кримська.
Угу.
Люди чують час від часу постріли з артилерії, а іноді повідомляють про з градів з центру міста, з району 44-ї школи, цирку і так далі.
Ви нам також прислали відео, там, де от є цей обстріл, я так розумію, житлових масивів, от будівля по вулиці Оборонній і також будівля по вулиці Андрія Барбюса. Я зараз хочу включити це відео, можливо, ви б його покоментували. Це з Оборонної, да, наприклад, це Оборонна 101. Що там сталося, і щоб зараз глядачі могли бачити його.
Угу. Ну, взагалі, цей район, він знаходиться поблизу з Луганським автовокзалом і зборним пунктом Луганського військкомату, де знаходиться база терористів. Не виключно, що його обстрілювали сили АТО, але є інформація, що самі сепаратисти безпорядочно обстрілюють райони міста. Саме в цей район і в інші райони по вулиці Оборонна сьогодні влучали, скоріш за все, міни. Декілька будівель зруйновано, ну, частково зруйновано. Також міни влучали в інші райони, наприклад, по вулиці Андрія Барбюса, це городок завода Жовтневої революції.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація, от, власне, коли були обстріли, от про які ми говоримо, житлових масивів, що там з людськими пораненими жертвами, загиблими, є якась інформація і чи працюють лікарні в цих районах?
От. Як ви бачите з відео, то не дивлячись на обстріли, Міські служби, в тому числі і швидка допомога, і навіть міський транспорт працює більш-менш у штатному режимі.
Угу.
Звичайно, що лікарні працюють. Щодо жертв, точної інформації зараз в нас немає. Є інформація про те, що під час обстрілу будинку по вулиці Оборонна, 101 є декілька поранених. Про загиблих інформації, на щастя, сподіваюся, що її не буде, і наразі немає.
Скажіть, будь ласка, чи може підтвердитися інформація про те, що в сам Луганськ туди увійшла армія?
Я думаю, що поки що можна говорити про те, що це перебільшення. Так, дійсно, частина селища Розкошного, яке фактично знаходиться вже в черті міста, контролюється українською армією, але інша частина Розкішного контролюється ще сепаратистами. Повідомляли, що сьогодні навіть там виникали декілька таких небезпечних ситуацій, коли мешканці, які дізналися з засобів масової інформації про те, що Розкішне звільнено, вже були готові вийти з українськими прапорами на вулиці, але зустрічали на вулиці саме бійців так званої армії ЛНР.
Угу. А чи якісь, можливо, у вас є якась інформація щодо того найближчим часом, там на завтра, бо з'являлася, принаймні, в центральних медіа інформація, яку не підтверджує наразі РНБО, про те, що, власне, на 15 липня, тобто на завтра, запланований масований захід російських військ на територію України. Чи щось на Луганщині, у Луганську, чи щось про це чути?
Ну, луганські сепаратисти сподіваються на російську військову допомогу ще з квітня місяця. Вони постійно розповсюджують чутки про те, що там з дня на день Росія введе в Україну свої війська. Важко сказати, чи відбудеться це зараз, але Росія не тільки не відводить свої війська від кордону з Україною, а потрохи навіть стягує, перекидує до українського кордону військову техніку. І я думаю, що Росія готова зробити цей крок, але все залежить від багатьох факторів, від позиції світового співтовариства, перш за все.
Скажіть, Костянтине, з'являлася інформація про вивезення полонених з Луганська. Чи вам щось відомо про це?
Підтвердження цього в нас немає, тому я не буду коментувати це питання. Я знаю, що декілька полонених вчора навпаки було звільнено. Зараз важко сказати, чому це відбулося, чому сепаратисти пішли на це, але, на щастя, декілька людей, які провели багато часу у полоні, у заручниках, вчора, на щастя, були звільнені.
Угу.
Також я хотів би додати про аеропорт Луганська.
Так.
Сьогодні сепаратисти розповсюдили інформацію про те, що нібито вони атакували і захопили Луганський аеропорт, але наші джерела у ВСУ спростовують цю інформацію. Десантники, які контролюють аеропорт, з якими ми знаходимося на прямому зв'язку, кажуть, що це маячня. Навпаки, вчора дійсно їм на допомогу прийшла ще одна колона українських десантників. Це не переломило кардинально ситуацію, але зараз вони почуваються, я б сказав би, трохи впевненіше. Але блокада аеропорту триває.
Скажіть, будь ласка, Костянтине, яку цінність зараз являє собою Луганський аеропорт? Тобто він фактично розбомблений, для чого він, по суті, потрібен? Тобто туди там приземляються літаки, чи що, для чого контроль над аеропортом, наприклад, потрібен терористам?
Я також можу лише припускати. Я думаю, що це робиться для того, щоб не дати посадити в Луганському аеропорту російські військові літаки, які можуть поставити бойовикам нову техніку і живу силу.
Він продовжує діяти, так, як літовище, на яке можуть приземлятися, бо там було багато інформації про руйнування великі, ніби будівля зруйнована там частково, чи сама літні смуги там працюють, так?
Злітна смуга працює, і він досі ще пригодний для того, щоб посадити туди літаки. Звичайно, частина обладнання постраждала, але технічно посадити літаки можливо, якщо необхідне обладнання сепаратисти привезуть з собою.
Добре, Костянтине, я вам дякую. Дякую за те, що ділитесь інформацією з нами. Будемо вам дзвонити, якщо ви не проти, розповідати нам все, що відбувається. Звісно, бережіть себе там.
До побачення.
Отже, це був Костянтин Реуцький з Луганську. Він розповідав нам про останню інформацію, про те, що зараз є в Луганську, які є руйнування.